Олена разом із родиною виїхала з окупації торік у квітні? Жінка розповідає, аби допомагати тим, хто залишився у складній ситуації, долучилася до благодійного фонду Сильна і вільна Україна. Він в обласному центрі працює близько року. Допомогу тут надають зокрема переселенцям та жителям прифронтових громад. Вся гуманітарна допомога, яка надходить до нашого фонду, ми командою швиденько розподіляємо її в цьому складі. Це, звичайно, є продукти харчування, які ви бачите за спиною, засоби гігієни. Ми розподіляємо їх і чекаємо на заявки. Дуже велика частина нашої допомоги це є біженцям та внутрішньо особам, тому що вони наразі є більш вражені, більш незахищені. Але місцеві мешканці. Теж познали натиску психоемоційного та кошторисного теж ускладнення. Тому ми допомагаємо місцевим мешканцям, дітям, родинам, незахищеним верствам населення. Ольга каже, аби отримати допомогу, можна написати у телеграм-канал фонду або ж на їхній офіційний сайт. Кожен надавач допомоги надає нам необхідні. Для анкети для заповнення анкети дані, які ми які ми комплектуємо в анкеті в електронній формі, і просимо всіх бажаючих і людей, які підходять по критеріям вразливості, заповнити цю форму за день або за півдня до відкриття форми. За виставляється об'ява, в якої описується, яку допомогу може отримати людина, які категорії необхідно, щоб людина була на яку категорію мала людина, і обов'язково це має бути документальне підтвердження тієї категорії, яка вказана в цій об'яві. Також допомагають жителям прифронтових громад Запорізької та Донецької областей. Розповідає волонтер Олексій. Чоловік виїхав з окупації в липні 2022 року. Тому каже, розуміє наскільки нині необхідна допомога. Мешканців прифронтових сіл та міст забезпечують продуктами харчування, зокрема жителів Оріхова. Їздили в Ладаніловку, його зараз стирають просто з лиця землі. Ми займалися там евакуацією двох людей, які вже не витримали і забирали свої речі, і ми їх вивозили звідти. Наразі благодійний фонд Сильна та вільна Україна допомагає близько 15 тисячам людей, каже його директорка Ольга Корбан. Значна з закінчує Херсоном, вся Запорізька область. Всі більшість громад, котрі великі у Запоріжжі, люди втратили домівки, люди виїхали з одним Чонаном речей з дітьми в нів нікуди. Тому, якщо до нас звертаються допомагаємо юридичною допомогою, для діточок ми проводимо заходи розвиваючи. Олена Лисенко, Данило Войтовський – Суспільне новини, Запоріжжя.